Так, всім привіт, з вами Палич. І сьогодні ми поговоримо про премтанки, які можна купити за голду у клієнтів, які, можна сказати, на основній, на постійній продажі. Звертати увагу будемо в основному на 8 рівні, але деякі там 6, 7 рівні також ми зачепимо. Купляти типу мелко премії а-ля 5, там 2, 3 рівня, 4, ну, в общем, немає сенсу, навіть 7 рівня немає сенсу, на мою думку, купляти. Хіба чисто для пофанитися. Такі от діла. Фармити на них крайне складно, тому будемо в основному розглядати восьмі рівні. І так, поїхали по порядку. По націям, як у нас тут є німці. Деякі ПТшки, ой, ПТшки, танки деякі є в ангарі, деяких немає. Такі от діла. Конч ПЗ або Канон як Панзер 105, прикольна ПТшка, має офігенну пушку, як на мою думку. Крута точність, круте пробиття під калібром 268 лазерган. Пробиття, до речі, слабо просідає, це приємно, плюс кумулятив 330, це дуже жорстко. Але слабенький ДПМ, як на сьогодні вже 2200, да? Слабенький ДПМчик. Має офігенну динаміку, офігенну маскування. В общем, ПТшка реально прикольна, мені сподобалася навіть. Як не фанату ПТшок, мені сподобалось. Далі, ХВК-30. Складна ЛТшка, це не ЛТ, це дамагер. На фоні змін гілки німецьких ЛТшок РХМів, да, яких зробили яскраво вираженими дамагерами, ця ЛТшечка буде, як то кажуть, актуальна. Насправді має офігенне пробиття фугасом, голдою, ББшка також нормальна, приятна альфа 240, це вам не по 150 тиркати, да, слабенька, звісно, точність, ну такі моменти. Я ж кажу, під гілочку РХМ можна брати на сьогодні, да. До апа РХМ я би сказав, вона вам не потрібна. Сейчас, да, цікавий танчик виходить. Лаваш, Льова, старий прем, один з самих старих премів в грі. У нас має, раніше, бачите, які пушки робили на 8 рівні. Премам на секундочку. 234 ББшка, 294 голда. Приємна ББшка, приємна голда в плані пробиття, навіть дуже б сказав би, да. Офігенна комфортність стрільби у цього танчика. З мінусів, звісно ж, Альфа 320, 2023 рік, Альфа 320 на тяжі, це, так би мовити, вже ні о чому в наш час. Також, за словами деяких стрімерів, цей танк має один з найвищих коефіцієнтів фарму. Відповідно, грубо говоря кажучи, за 2000 урона Льові платять приблизно стільки, як на Шкоді 56 за 3000 урона. Але отут нюанс, на Шкоді 56 проще видати 3000 урона, як то кажуть, чим на Льові 2. Такі от діла. Цей танк в мене є на одному з аккаунтів. Тому в планах провести його, так би мовити, тест, чи дійсно він має повишений коефіцієнт фарму відносно інших премій чи ні. Як то кажуть, черконіть в коментарях, чи робити такий стрімчанський по такому тесту. Чи цікаво було б вам. Мені особисто да, провірити. Також з німецьких прем-танків можна виділити Скорпіончика. Чи Скорпіончик, ну, коротше, цей, ви поняли, сьомий рівень ПТшка, маленька, скритна, з гарним маскуванням, з гарним ДПМом, з гарним пробиттям, як на цьому для сьомого рівня. В общем, прикольна ПТшка, можна брати. І Дікер Макс, також, опять-таки, один з, так би мовити, імба. Одна з імба, імб шостого рівня, 300 альфа, доволі непогано, приємний ДПМ. В общем, це, так би мовити, такі нагібуктори. От таке по німцям. Далі у нас іде совок. Далі йде совок. Можна шестерочку брати за голду, але краще дати її за бони, на мою думочку. Якось так от. Льгот, не грає з десятками, хорошо броньований, слабенький, непоганий ДПМ, до речі, але слабенька пушка в плані пробиття. Ну, про нього всі багато говорили, можна брати. Далі, що ще можна брати? Т-3485М, 100% імба, 6 рівня. Якщо не чи, напевно, на сьогодні це самий-самий сильний, сама-сама сильна стежка 6 рівня. Так, на скидочку, знаєте, дуже, дуже крутий, коротше, танк. Можна брати для фану. На цьому, в принципі, все. Далі у нас америкоси. Супер Перш, рекомендую однозначно брати. Т-92 як ЛТВод, мені ЛТшка сподобалася, іменно як ЛТшечка. Дамажить на ній дуже неприємно, 150 альфа, плюс снаряди голдові дорогі. Ти там стріляєш, стріляєш, десь дишишся, те там 1000 урон, такий, божечки ти мій. Чисто ЛТшечка. Супер Перш просто льгот, просто козир, просто офігенний. Да? Крайслер К також можна брати. Танк не для фарму, танк для нагібу, а хороша броня, як на свій рівень, грається від борта обов'язково, треба розуміти, щоб не перекручувати борт, як ставати. На жаль, ББшка дуже слаба, голда дуже приємна. В общем, танчик для нагібу можна брати. Опять-таки, з його, здається, забони можна взяти, да? Т-26,5. Танк в цілому вроді як непоганий, але, розумієте, я просто ненавиджу от такі от пушки на тяжах по 240. Ну, це просто для мене ад, біль і, як то кажуть, приниження.
Ці штрикать, ну, дуже мені неприємно. Тому тут дивіться самі. А, ось цей скорпіончик теж. ПТшка прикольна, можна брати для фану. Ультимативне пробиття. Маскування. Ну, в общем, це дуже жорстка ПТ. Дуже жорстка ПТ. Можна брати також. Для фанчику, для фанчику. Не для фарму, для фанчику. Так, на цьому у нас йдемо далі. Французи. Хвоїнка, млеха, рева, сідіашка. Хвоїнка однозначно брати. Однозначно брати. Імба, сама, сама, сама імбова ЛТшка в плані ЛТ именно. Млешку за голду я не рекомендую брати. Танк наскільки крутий, щоб за голду брати. Є інші варіанти його отримання, там рефералка, ця вся історія. Але в ангарчику можна і так подмутити цей танчик. Кайфувати ви від нього однозначно не будете. Ну, як я говорив в попередніх роликах, що оця млеха мені виконала якесь ОБЗшка, вже не пам'ятаю, де воно було і на чому, але треба було в середньому танкунуть, здається, 8 пострілів на ній, щось типу такого. Ну, взагалі, на танкування якесь ОБЗ я на ній виконав, і це було дуже приємно. Не треба було на той момент ще млехи не апнуті були, вони були такими ланяшками, не треба було викачувати оцю мені гілку, щоб пройти цю ОБЗху. У мене цей танчик був, і я з задоволенням пройшов. Такі от діла. Револьвера не рекомендую. Танк, хоч і там по приємній попушки в плані комфортності стрільби, але слабе пробиття, що під калібром, що кумулятивом. Медленний, старайний, без маскування, ну таке щось, що то з чим-то. Сідяха можна брати. Шанувальники ПТшок будуть, в принципі, задоволені цією ПТшкою. Хороша точність, непоганий ДПМ, пробиття доволі таке приємне, да, під калібр базовий снаряд 260, 390 альфа. І щось інколи навіть відбиває, така вона, знаєте, маскувата, так би мовити. Шанувальники ПТ зацінять. Британці, у нас тут, на жаль, єдине, що я можу посвітити, це Caernarvon Action X, але опять-таки оця дирокольна пушечка навіть 230 альфи тут кому як, шановні, якщо вам такий геймплей дирокольних танків заходить, то, звісно ж, рекомендую брати. Я на ньому хоч три відмітки взяв, але <laughs> мені от він, от, ну, мені він противний, прям, знаєте, якось так. Китайці. Китайці тут Вазік 112, дивіться, Вазік хороша ПТшка. От я на ній покатав, ну така якась вона піпець нестабільна. В одному бою даєш 5, а в другому даєш 1000. То не летить, то ще щось. Доволі неточна, доволі довго зводиться. Хороше пробиття, хороша альфа, хороший ДПМ. Ну, в общем, якась така, знаєте. Є міф, що вона танкує, насправді ні. Насправді вона нічого не танкує.
<clears throat> Тому не ведіться на це. Не дуже комфортно в плані реалізації дамагу, але в динаміки, там ДПМ, цьому всьому, звісно, кайф. 112, як на мене, це покращена версія ІСа 6, рекомендую брати. Має більш комфортніші пробиття. Тут, на мою думку, дивіться, 112. Більш броньований, більш динамічніший, більш пробивний. По ДПМ, до речі, не скажу. Має кращий огляд. Ну, в общем, він в всьому кращий за ІСа 6. Але, от, на мою думку, це недооцінений танк, на мою думку. Всі хвалять ІСа 6, а 112, на мою думку, по всьому кращий. Тому, якщо у вас є вибір брати ІСа 6 чи 112, на мою думку, беріть 112. Також льгот, також так само льгот. І, звісно ж, легенда, імба і всі діла, Type 64, танк реально по фану, по кайфу покатати, понагибати шості рівні. Імба, яку не нерфлять, її не можуть понерфити, тому що це прем. Ультимативна ЛТшечка на своєму рівні. Але, як на мою думку, на ньому краще грати в дамаг. Чисто моя думка. Японія тут нічого не берем, тут у нас СТАшка, просто, чесно кажучи, ну таке. Танк абсолютно нічим не, ну, не має жодних козирів. Напевно, 275 пробиття кумулятивом — це єдиний його плюсик цього танка, тому така історія. Не рекомендую, однозначно не рекомендую. Шкода Т-27, танк, на якому я не грав, чесно кажу. Слабеньке пробиття, як на сьогодні, слабенька точність, як на сьогодні дивимося, ДПМ то слабенький буде, але це барабан, це барабан. Шанувальникам барабанів вона може зайти. 202 та 242, ну це дуже, дуже больно. Ну, в цілому я не рекомендую її брати. Ну, 242 це я якраз на Чіфтейну 8 рівня брав три відмітки СТшки, там пробиття 238 під калібром, ну це по суті та вся історія. Ти просто нікого не пробиваєш. Але з плюсів, типу, що барабан, ти десь можеш когось підловити і видати такі хоча б 4 пулечки в когось, да? Ну, типу, за рахунок барабана ти можеш що-то робити на цій. Тому що ти отримав, вийшов, там борт заїхав, наприклад, да? І видав барабан. Ти хоч щось можеш на ній видавати за рахунок барабана, чисто за рахунок барабана. Також, до речі, шкода Т-40 приємна штука. Для 6 рівня 220 альфа, дуже приємно по СТшки. В цілому все на ній не ок, але от альфа в неї приємна. Для 6 рівня це приємно видавати, але опять-таки не рекомендуємо. Поляки. 50R. Рекомендую до покупки, тому що мені він сподобався. Да, тут слабі пробиття, але приємна альфа. Опять-таки, знаєте, типу, розказати, як вони ходять там, типу, там убійця защитника, ця вся херня, да. Чи вбивця захисника, не знаю, ну, аналог захисника так точно. По натанкованому урону у мене з ним, ну, по натанкованому, що 50R, що захисник плюс-мінус одинаково. Як то кажуть, по дамажки плюс-мінус одинаково. А от по комфортності гри, то 50 ТР, як на мене, краще за Щекана. Кращий огляд, кращі КВНи. ППП. Броня плюс-мінус те саме. Ну, в общем, комфортніший стрільбі. За Щекана. Поняли, який прикол? За Щекану треба що, оптику бажано ставити, тому що я ненавиджу сліпі преми. Ну, взагалі сліпі тяжі ненавиджу. А тут вентиль, досил, що там, закалка, напевно, і погнали. От набагато приємніше він мені в плані реалізації, чим за Щекана. Але опять-таки 245 голди. 245 голда, пробиття слабенько, слабенько. В цілому, да, рекомендую до покупки. Кращі, ну, в порівнянні, опять-таки, повторю, з захисником, кращі кути вертикальної наводки, і це, ви знаєте, в деяких моментах прям дуже рішає. У КВН рішають там прям жорстко. Так, Швеція у нас. Опять-таки, шанувальники ПТшок, СТРВ, звісно же, С1 зацінять, просто імбіща. Ультимативне пробиття взагалі для 10 рівня, скажімо так. Нинче Wargaming випускає ПТшки 10 рівня з такими ТТХ пробиття, да. А це 8 рівень, голда, як то кажуть, не потрібна в нас. Під калібр 288, 390 альфи, просто кайф. Точність, звісно, 0,4 малюють, але це все на цій ПТшки це не проблема, це все буститься. Там, це, я так розумію, це точність в цьому, да, не в осадному режимі намальована. Ви прекрасно знаєте, як вона навалюється ПТХ. Шанувальники ПТшок, звісно ж, її одобрять. Я як не шанувальник ПТшок, то не одобряю її, але рекомендую брати. І остання на сьогодні техніка Італії, і в нас тут жодних премій немає. От така, народ, історія. Постарався коротенько, без води, чітко по фактам, тому підписуйтесь на канал, ставте лайкосики і пишіть коментарі в підтримку україномовного контенту. Це допомагає його нести в маси, так би мовити, далі. І тримайтесь, все буде добре, все буде Україна. Обов'язково переможемо.